Дорогие, мир вам! Да благословить нас Господь. Давайте воздадим Йому славу. Боже, ми дякуємо Тобі за цей вечірній час, за те, що Ти нас знову зібрав разом. І ми просимо і молимо, прослався. Псалмопевець каже, не нам, но імені Твоєму дай славу. Прослався, великий Бог, і нехай вся слава буде Тобі, Богу Отцу, Сину, Духу Святому. Амінь. Сідайте. Я не буду розказувати, звідки я приїхав, я вже тут був. Але я дякую Богові за цей вечір. <clears throat> Я тільки думаю, добре чуть, бо коли брат проповідував, мені казалося, да, не так, да? Хай Бог благословить. Але коли брат читав Слово Боже, коли він дійшов 2 Петра, перший розділ, а я якраз хочу на це місце проповідувати. <laughs> Думаю, зараз брат все розкаже, <laughs> і я тільки помолюся і все. І так, перший розділ 2 Петра з 3 вірша. Я читаю вместе з вами в українському тексті. Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Амінь. Все, що потрібно, ми знову бачимо, нам подала Його Божа рука. І так, знаєте, я би назвав би проповідь. Все, що потрібно, Божа рука нам подала. А ще сказано, подала нам Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Тобто Бог нас покликав, але все необхідне Бог послав. Ми сьогодні живемо дуже в інтересне время. Буквально, наверное, місяць назад я був тут, я тоді в домі молитви не був. Коли в цю ніч якраз був прильот в Chernivtsi, де дві людини загинули. І знаєте, коли дивишся на все, сьогодні дуже такий виклик для братів.
які до віку 60. І сьогодні, знаєте, в таке время ми живемо, де в нас кожен день є вибір, як ми поступимо. Я дивлюся, і написано: ви світло для світу. Ви. І знаєте, далі ми бачимо, що Божа сила, Божа любов, вона все послала для нас. Тому я нижче буду читати, але, знаєте, я дивлюся, Давид, в українському тексті це буде 27-й псалом, последній стих, і переходя на 28-й псалом, Давид каже: «Надійся на Господа, будь сильний, нехай буде міцне твоє серце, надійся на Господа. До тебе я кличу, о Господи, скеля моя, не будь же безмовним до мене, бо коли ти замовкнеш до мене, я стану подібний до тих, що сходять до гробу. Почуй голос благання мого, як я кличу до тебе, коли руки свої я піднімаю до храму святого Твого. Почуй. Нехай Бог благословить нас. Я, коли дивився на собрання, мені хотілося б, знаєте, сказати, щоб всі сюди поближе сіли. Для чого? Знаєте, щоб ми так разом були. Я приводив такий примір. Дитина прийшла із садика і мамі розказує всі события, які були в процесі дня. А мама готовить їсти. А він каже: мама, слухай мене. Вона каже: я ж слухаю. Він бере стульчик, табуретку, ставить перед нею, бере її за так лице і каже: мама, слухай мене глазиками, слухай мене очами. Тому, знаєте, я би хотів би, щоб всі так сіли і, знаєте, щоб я бачив очі. І сьогодні, знаєте, перед нами вибір, як ми поступимо, як ми. Але Давид каже: почуй голос благання мого, як я кличу до тебе, коли руки свої я піднімаю до храму святого Твого.
Я думаю, що сьогодні, знаєте, на вечірнє зібрання прийшли тиє, хто нуждається в Бозі. Прийшли тиє, які хотять поклонитися Богу. Прийшли ті, які хочуть воздати Йому славу. І нехай Бог нас благословить далі, коли ми будемо розмишляти над Словом Божим. І ми бачимо із Петра, що Петро каже, все, що потрібно для життя та для того, щоб бути з Богом, подала Божа сила. А для чого? Щоб ми познавали Його. І далі він каже, і утікаючи від пожадливого світового тління. Ви сьогодні согласні зі мною? Розтління йде общества. І хай Бог благословить нас. П'ятий вірш цього розділу першої глави написано: «Тому докладіть до цього всю пильність та покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання». В російському тексті написано: чесноту покажи добродетель, стань добродетелем, добрим чоловіком. Знаєте, для мене це теж було озарення. Я вже служив Богу, будучи пастором церкви. Даже вже в двох церквях я ніс служення, робив в шахті. І знаєте, я стільки казалося, ну, робиш, трудишся, але оце було для мене: покажи у твоїй вірі добродетеля, покажи чесноту. А далі Петро каже, пізнання, пізнанні стримання, в стриманні терпеливість, в терпеливості благочестя, в благочесті братерство, в братерстві любов. І що Бог Духом Святим далі через Петра каже? Бо коли це у вас є та примножується, воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Бо коли це у вас є, і чеснота, і стримання, і терпеливість, і благочестя, і все-все підводиться до любві, коли це у вас все є, то воно вас зробить не лінивими, а не безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Я хочу так сказати.
Знаєте, я люблю проповідувати, коли нема інтерв'ю, не показують. Але я в цьому році, так як мені, знаєте, треба вчитися по-українськи читати, по-українськи балакати, я в цьому році вже прочитав Біблію повністю. І вже почав читати другий раз, вже, в русскому тексті це третє царство, а в українському це перше царство. І знаєте, і я шукаю время, я теж зайнятий, кожен день в служенні. Можна сказати, коли чоловік пенсіонер, у нього більше времени є, але ви зі мною згодні. Якщо ти не шукаєш часу і времени, тебе не буде ніколи його. А якщо ти прилагаєш усилля, то Бог. І тут Петро, знаєте, для мене Петро рибак, але його Бог так промив, так очистив, так підняв і зробив його учником, а потім апостолом. І він каже, бо коли це у вас є та примножується, воно зробить вас не лінивими, ані безплідними. Для чого? Для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Буквально недавно я балакав з сестричкою з нашої церкви, вона в Германії, і вона каже: Сергію, а ви теж думаєте, що скоро буде восхищення церкви? Дорогая церква, а ви як думаєте, буде скоро восхищення церкви? Ви скажете, Бог знає. Да. Але пойміть, все, що ми сьогодні наблюдаємо, але ж друга сьогодні мисль. Ми сьогодні можемо закінчити на цій землі путь. Бо скільки нам Бог предназначив, тільки Бог знає. І знаєте, як важно готуватися, щоб... Бо далі Петро каже таку мисль. А хто цього не має, той сліпий, короткозоркий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тому, браття, і мається в виду і сестри, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спотикнетеся, бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Ми бачимо, Петро нас підводить до того, тому, брати, дбайте, щоб ваше міцним було покликання. І він каже, коли ваше буде покликання у вашому серці і вибрання міцно, коли ви будете робити так, ви ніколи не споткнетеся. І він направляє, каже, тому відкриється щедрий вход или свободний вход куди? Вічне царство. І знаєте, Бог сьогодні нам напоминає, живи так, Я сюди їхав, і вже на Хмельницькій області, я вчора їхав з Житомира, і на Хмельницькій області підвіз діда. Ну, такий дід старенький сидить. І Маша, ми його підвезли, а дід каже: синочок, мені 90 років. Я оце приїжджав в село куплять запчастини на велосипед. А я кажу, його дід Володя, кажу, і він погано чує, але я кажу, наклонітесь сюди ближе. І коли ми почали бесідувати, кажу, а як ваше відношення з Богом? Він каже, я люблю Бога. Я кажу, ви ж розумієте, що ви стоїте у переходу? Звісно, я готовлюся. І він починає співати: «Прости мене, Боже, прости, я молю, прости». Каже, у мене голос був, я раніше в церкві співав в хорі. І знаєте, Петро каже, тому, брати, сестри, більше дбайте чинити міцним своє покликання і вибрання, бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Коли брат почав читати це місце, третій вірш із цього послання, думаю, якщо брат прочитає, <laughs> я скажу, брат за мене вже попроповідав. Але, знаєте, брат ще оставив. І бачите, Святе Писання і Дух Святий нам каже сьогодні в цей вечірній час: дбайте про те, щоб ваше покликання було. Сьогодні ми про много чого дбаємо. Знаєте, якщо б ви спитали мене, що в тебе на серці? У мене вже внучка є взрослая, вже внучки 20 років. І вона каже, я в дедушки научилася, коли зустрічаюся, і дедушка спрашує, а що в тебе на серці? І вона так зі своїми сверстниками зараз задає такий вопрос, а що в тебе на серці? Знаєте, в мене теж є багато розмишлень. Але я оце місце, де Давид каже, Господі, почуй голос мого моління, почуй. Ти знаєш все. Ти знаєш, як я думаю, ти знаєш, як я поступаю, ти все знаєш. Благослови. І Петро, знаєте, далі каже таку мисль. Тому я ніколи не занедбаю про це вам нагадувати, хоча ви знаєте і впевнені в теперішній правді, бо важливо за справедливе, доки я в цій оселі спонукуватиму вас нагадуванням. Знаю, що я незабаром повинен покинути оселю свою, як і Господь наш Ісус Христос об'явив був мені. Петро каже, знаєте, я сьогодні думаю, що я нічого такого не відкрив.
А хто читав оце місце, якщо взяти оцю главу, я, мабуть, прочитав вже сотню разів. Я коли готовлюся проповідувати, я десяток раз перечитую це місце. Я його, в принципі, на пам'ять у русскому тексті знаю. Але, знаєте, Петро каже, я знаю, що ви знаєте. Але мені Господь, каже, відкрив, що Він мене скоро забере. І я, каже, доколи нахожусь в цій храмині, я хочу возбуждати вас напоминання. Я коли читаю, і Соломон, коли закінчував життя, і у мене там є інтересне розмишлення, і написано все, що він зробив, його мудрість, як він царствував, все написано в книгі летописей. І знаєте, я думаю, що Соломон, мудріший чоловік, закінчував своє життя на цій землі. І він зібрав дітей і сказав: живіть так, як мій батько Давид. Або живіть так, як я. Або не повторяйте мої ошибки. Знаєте, якщо б сьогодні ми з дітьми бесідували і знали, що нас Господь у ближайші дні забере з цієї землі, що б ми сказали своїм дітям? Живи так, або не повторяйте ошибки. І Петро тут напоминає, каже, живіть так, щоб для вас був свободний вход в вічне царство. Я знаю, що ви знаєте, я знаю, що ви наставлені в цьому, але я справедливим почитаю, поки ще сьогодні нахожуся. Мені вже Господь відкрив, що Він мене скоро забере. І нехай Бог нас благословить, нехай Бог прославиться. Воістину, знаєте, я коли дивлюся на все, Григорій Вінс, який сидів теж багато за Христа, він сказав такі слова сину: синок, я хочу бачити планету садом, я хочу співати Творцю гімн на літу, а тебе, по вірі братам, о мой син, скорее до Христа. І знаєте, сьогодні хай Бог благословить, хай вся слава буде Богу. Я завжди розмишляю, коли я виходжу на це місце, я так хочу, щоб Бог прославився. Щоб не сказали: Сережа, ти так сказав. Я знаю одне, без Бога я ніхто, нуль. Але я дякую Богові, що Він прийшов в моє життя, що Він мене спас не добрим поступком, а по своїй милості. І Він каже, ви світло для світу. Нехай Бог благословить, щоб ми воістину були світлом для світу. І ще одне місце я хочу з вами прочитати, де Ісус, не Ісус, Мойсей закінчує свій путь і служення 120 років. Книга повторення закону, тобто книга Второзаконня, 30 розділ. Уже тут осталося чуть-чуть до закінчення Второзаконня. 30 розділом він каже, 9 віршом. «І зробить Господь Бог твій, що будеш ти мати надмір у кожному чині своєї руки, у плоді утроби своєї, у плоді худоби своєї, у плоді своєї землі на добре. Бо Господь знову буде радіти тобою на добре, як радів був твоїми батьками. Коли будеш слухатися голоса Господа Бога свого, щоб дотримувати заповіді Його та постанови Його, написані в цій книзі закону, коли навернешся до Господа Бога свого усім серцем своїм та всією душею своєю». Він ще раз нагадує через Святе Писання нам, я вибачаюсь, ізраїльському народу: держися Господа. Держися Господа. Интересная мысль у 9 вірші. «І зробить Господь Бог твій, що будеш ти мати надмір у кожному чині своєї руки, у плоді утроби своєї». Я недавно був на служенні, де в сільській місцевості, в Житомирській області рукополагали 4 діакона в церкві. І прекрасні брати, знаєте, церква невелика, церква, мабуть, до 80 чоловік. Два служителя, два діакона є, і ще 4 діакона рукополагали. І от я дивився на діакона, якого я знаю, він уже женатий, а в нього ще дітей нема. І вони дуже з жінкою хочуть дітей. І я так розмишляю над цим місцем: у плоді утроби своєї, у плоді худоби своєї, у плоді своєї землі на добре, бо Господь знову буде радіти тобою на добре, на добро, як радів був твоїм батькам. Коли ти будеш слухатися голоса. Сьогодні Бог хоче, даже, знаєте, якщо вже тут большинство людей в преклонном возрасте или в среднем, Знаєте, скажуть, я вже родив, я вже маю внуків, я вже маю, ну вже якби мені, це вже не для мене. А знаєте, а для тих, хто сьогодні хоче мати. Але Мойсей каже, ти будеш благословенним во всьому. І далі він каже, коли будеш слухатися голоса Господа Бога свого, щоб дотримувати заповіді Його та постанови Його, написані в цій книзі закону, коли навернешся до Господа Бога свого усім своїм серцем та всією душою своєю. Я маю 4 сина, і вже 3 сина женатих, і я кажу, синов'я, всім серцем, всією душою не вертайтесь. Слухайте Бога. Бо далі Мойсей каже, бо ця заповідь, що я сьогодні наказую тобі, не тяжка вона для тебе і недалека вона. Не на небі вона, щоб сказати, хто зійде на небо для нас. Інтересна мисль на небі, ця заповідь. І хто її принесе? Бог її вже помістив в Святе Писання, в Святую Біблію. Я не раз дивлюся на Біблію, знаєте, коли я наедине сижу і наблюдаю Біблія. Інтересний термін. І нижче я бачу книга Священного Писання. І Мойсей каже, ця заповідь, вона не на небі, хто її візьме і дасть нам. Я буквально був в Одесі чуть більше місяця, Чорноморський район і село. Село стало красиве із-за моря, але там багато людей построїли добротні дома, як в Чернівцях. І я так розмишляю і кажу до церкви, там 80 чоловік. Ви знаєте, я розумію вас, що ви дивитесь на тих, які построїлися, які мають такі особняки, на таких машинах поприїжджали. І ти дивишся і думаєш, а чого мені такий дом не мать? І кажу, бачите, ви якраз живете на морі. І ви сьогодні слухаєте, Бог дає заповідь, і не треба йти вокруг моря. Бо знаєте, коли би від Одеси йти вокруг моря, це тисячі кілометрів, щоб принести з тої сторони моря заповідь. Ось вона тут. І Мойсей далі каже, дивися, Бо ж дуже близька до тебе та річ, вона в устах твоїх та в серці твоїм, щоб ти виконував її. Дивися, я сьогодні дав перед тобою життя та добро, смерть та зло. Бо я сьогодні наказую тобі, люби Господа Бога свого, ходи Його дорогами та додержувати заповіді Його, постанови Його і закону Його, щоб ти жив і розмножився, і поблагословить тебе Господь Бог твій у краї, куди ти входиш до насліддя. Я живу зараз біля Житомира. Я встрічаюся з вашим членом церкви Анатолієм Шпаком, який зараз проходить службу. Ми розмишляємо. Він смиряється під Божу руку. І сьогодні Бог каже, я сьогодні наказую тобі, люби Господа Бога свого, ходи Його дорогами та додержуйся заповіді Його, постанови Його, закону Його, щоб ти жив і розмножився, і поблагословить тебе Господь. Коли, знаєте, сьогодні нам люди допомагають, і партнери, і сьогодні милость Божа, що ми маємо хліб і до хліба. Я вже тут казав, ми сьогодні стараємося менше їсти хліба. Для чого? Щоб не пухнуть, согласитесь. Вже ті люди вічності, вони жили там у нас в Гірнику, але вони росли в Сумах. Він каже, і 12 років було, і 15, і 17. І ми йдемо з такими, як я, сверстниками по сумських лісах і кажемо друг другу, представляєш, зараз йдеш, а за цим кущом булка хліба. Сьогодні, знаєте, у нас навіть, в основному такої мислі нема. Я кажу, ми сьогодні стараємося менше хліба їсти. І знаєте, я коли дивлюся на все, то скоро щось буде знову мінятися. Бог благословляє. Сьогодні Україна могла би бути з протягнутою рукою, але Бог не оставляє. Є зарплати, є виплати пенсій, пособія. Але він сьогодні, Мойсей, закінчує путь на цій землі і каже, дорогі мої, держіться Господа, ідіть за Ним, виповняйте те, що Він хоче. Дуже і дуже держіться за Господа. І хай Бог благословить Chernivtsi, хай Бог благословить церкву, нехай Бог благословить Чернівецьку область, Ukraine. Нехай Бог сьогодні поможе нам піднятися всім і біжати на молитву.
Є такий Олександр Чмут, він місяця 3 назад був в Кореї і в суботу прийшов на молитву в 6 ранку, а в церкві примерно 2000 ранку. Ви представляєте, якщо б хоча б в суботу ми зібралися тут, вся церква, і він стоїть і каже, якби сьогодні на Україні церква так молилася, вже б все помінялося б. І сьогодні ми бачимо, Мойсей наказує народу Божому, я сьогодні наказую тобі, люби Господа Бога свого, ходи Його дорогами. Хай Бог благословить нас любить іти. І з Богом дуже і дуже советуватися. Боже, як ти скажеш, як мені поступити? І от тому, знаєте, якщо б ви запитали, а що в тебе на серці? Я теж розмишляю. Я говорю, Господи, мені то проще. Але я дивлюся на своїх синовей, як їм приймати рішення. Вони дуже взрослі. Дай їм, Господи, постоянно доверяться з Тобою беседовать. І нехай Бог благословить нас, щоб ми воістину, ви світло для мира. Амінь.